Він нас не бачить, але махає нам ручкою. Він знає, у гості можуть прийти лише друзі. Майже повністю осліп, але посмішка не сходить з його обличчя, незважаючи на те, що сім'я втратила спочатку матеріальну допомогу від держави, а потім і батька, годувальника родини. Має малюк єдину мрію.
Щоб я добре бачив.
Для цього необхідна операція, але грошей не вистачає навіть на їжу. В цій сім'ї ділять морквину на трьох дітей. Односельчани знають про складну ситуацію і тому зібрали 6 тисяч гривень, які запросила одеська лікарня. Та медичний заклад підняв ціну до 19 тисяч. Петро – старший брат і захисник сім'ї, розповідає про Дмитрика і його мрії з особливим трепетом.
Він любить дуже гратися, але зараз він не має з ким, оскільки він раніше грався з сусідськими дітьми, їх зараз забрали в інтернаті, а інші діти просто у школі грають, у школу ходять, він не дуже має з ким гратися.
А сам хоче.
Звісно, щоб він нормально бачив, щоб до школи ходив.
Але весь день, замість того, аби навчатися, він сидить у кімнаті і дивиться у вікно. Не бачить, проте уявляє там щось гарне. Сьогодні благодійна організація «Майбутнє України» принесла речі для дітей і шукає доброчинців, які допоможуть зібрати гроші на операцію малюку. Вони стануть чарівниками і дадуть шанс Дмитрику побачити світ. Додаткова інформація для тих, хто не залишився байдужим, за номером 050 243 69 71.
Буковинських інтернатів, а також діти загиблих з Небесної Сотні.
Також організація «Майбутнє України» щомісяця влаштовує свято до дня народження буковинських сиріт. І всі охочі можуть привозити подарунки і солодощі в офіс благодійників за адресою вулиця Льва Толстого, 13. Здійснити дитячу мрію просто. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.